Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Пет Симулятор. Мені здається, що я раніше грав уже в нього, але у мене все пропало. І я реально раніше, походу, грав. Я пам'ятаю, що в мене були пети, що я щось робив. Я пам'ятаю це все, як воно тут все відбувається. Ага, тут просто клікати треба. І вони їх відразу, типу, валять сидять. Я поняв, хорошо. О, обалдеть. Ну ми щас, получається, нафармимо нормально та коїнів. Почнемо відкривати нових петів, шурувати далі. І все в нас буде максимально-максимально чітко. У нас є перший подарунок, п'ятдесят кристалів. Супер. А, ну і вони ще самі по собі ходять, тупо виносять все. Окей, диви, в чувака дуже багато петів, а я можу мати тільки чотири. Чому? Скоріше за все, в нього є якісь круті теми куплені. Так, за сто п'ятдесят коїнів ми можемо купити яєчко. Вибити щось потужне, скажи. Да, кроля мені дали, правда, він не потужний ні чорта, він просто самий звичайний кроль. Ладно, давай далі. Що в нас тут? О, оце, оце я розумію. Оце вже нормально. Так, і ви сразу активовані, все, супер. І я, получається, можу з легкістю зараз фармити дуже багато коїнів, передвигатися на наступні локації, з наступних локацій вибивати нові яйця, і все в мене буде максимально-максимально супер, правильно? Так, о, купити, дев'ятсот, є, погнали. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Опа!
Тут, походу, вийшла якась обнова, то лі що, я, в принципі, не можу зрозуміти, що саме, тому що зараз в цей режим грає сімсот тисяч чоловік. Я такі цифри, ну, не бачив давно в Роблоксі, <laughs> якщо чесно. Це просто щось якийсь рознос в натурі. А ми тим часом поки що назбирали дуже багато грошенят і, в принципі, в принципі, можна пробувати йти їх тратити на яйця. <laughs> Так що let's go. Так, unlock. Мені його треба відкрити, а як? Ага, просто так, безкоштовно, да? А наступна арена скільки? Два з половиною. То я можу її отако купити і не заходити туди, правильно? А ну. Наступна коштує вісім, у мене є чотири, я можу відкрити ось це яйце. Правильно? Коштує шістсот п'ятдесят, нормально, можна відкривати. Ми щас таких не відкриваємо нормально. Так, папуга випала, супер. Давай далі. Слон випав. Папуга, слон, ага, поняв. Окей, давай далі. Ще один слон. Ні, давай папугу. Опять слон, та капець. А, ну і в мене відразу виставились самі-самі такі потужні чуваки. І я можу тут, в принципі, зараз дуже багато всього фармити. Мені треба вісім тисяч для того, щоб піти ще далі. У мене є подарунок, давай відразу візьмемо зілля якесь. Speed Potion. Ага, я буду швидше бігати, я поняв. Окей, кстати, зараз ці ящики я вже фармлю доволі-доволі швидко. З цими новими петами. Мені це вже подобається, ти знаєш. Я щас нормально можу тако нафармити. А ну, подарунка давай. По тринадцять. По, по тринадцять демеджа в мене виходить за клік. Тут ще є free даймонди. А ну, триста даймондів сюди. Відкриваємо нову локацію, відразу туди шуруємо, тому що нема чого затримуватись на таких старих локаціях. Мені треба проходити якомога далі. Бем, все просто підбираємо. Що це, кстати? Ага, більший дамаг на п'ятнадцять е- хвилин. А, на десять хвилин на п'ятнадцять відсотків. Давай його вип'ємо. Ого, тут якісь штуки, книжку можна, правильно? Опа, я буду швидше бігати. І зілля у мене є одне на мою швидкість, одне на силу. Давай на силу вип'ємо і на швидкість вип'ємо. Що нам сидіти втикати, правильно? Давай! Шуруємо просто конкретно. двадцять тисяч коштує наступна арена, ну тут уже насправді хп щось дуже багато дуже. Ага, і тут можна, кстати, використовуй більше петів. А ну. Ага, ось як більше петів можна мати. Все, я поняв, до мене дошло. До мене дошло, як то робиться. Давай оцю велику сейфа тупо з баблом зараз залутаємо. Сюди. Погнали далі, відкриваємо і тупо шуруємо далі. Так, даймонди, плюс даймонди. А, я за двісті даймондів купив Diamond Plus. Я поняв. Окей. <laughs> Обалдеть, тут хп нормально так. Чекай, у мене приз є якийсь? А ні, нема ніякого. Ладно. Можна далі відкривати сейфа. Ну сімсот тисяч, це обалдеть, це якось капець багато насправді. Так, шістдесят тисяч коштує наступна арена. Мені здається, що можна пробувати тепатись на базу. Я ж можу на базу тепнутись? Да, диви! Хо-хо! Крутяк. Відкриваємо відразу всі яйця. Ну, хоча б поки що розблоковуємо їх. Цей шість тисяч коштує. Ну, давай їх повідкриваємо, бо мені в цілому вони все рівно потрібні. Так, туркей випав. Кстати, тридцять два відсотки шанс на нього був. Давай ще. Ще один. Хорошо, давай ще. Бджола. Ну, бджола це дефолт. Ай, не вхвата грошей. Лол, шо?
Не хвата грошей. Так, сімдесят п'ять демеджа, шістдесят вісім, вісімнадцять, чотирнадцять. Ну, непогано, непогано. Непогано, диви, вони ходять, просто самі все дамажать. Погнали, нам треба бистріше, нам треба бистріше. Нам треба максимально швидко. Ага, ось, більш бистріше можна стати за тридцять кристалів. Давай купимо. А, і тут ось магніт можна ще прокачати за сто кристалів. Лол. А я ще все попропускав, поняв, я нічого не прокачував. Але більше петів коштує п'ятсот діамантів, а це вже насправді дуже і дуже багато. Тому нам в цілому можна пробувати фармити ось тут. Ми по сорок шість тут фармимо, та й нормально. Давай, пети, давай, все розносьте. Новий айтем випав, банана. Непогано, мені треба шістдесят тисяч в цілому. Диви, як ми сейфа розносимо просто крепко. Сюда. Скільки з сейфа капає? Нормально з сейфа капає. Не супер, щоб прям багацько, але, в принципі, і немало. Майже є шістдесят тисяч, що можемо купувати далі наступну локацію. Аби ще тільки кристалів більше було. Аби ще тільки було більше кристалів, ціни б не було цьому всьому двіжику. Давай подарунки відкривати. дві тисячі чотириста ось. Обалдеть, немало. Вообще немало. За сто п'ятдесят діамантів щось можна там купити. Ну я був би не проти купити ще одного пета. Так, нова книжка, кстати, її же ж можна одягнути. А ну, айтеми банана. Tasty snack, плюс п'ять відсотків. А на п'ять хвилин ще щось піднімається. Так, чотири відсотки шанс critical damage ікс п'ять. А в мене просто більша швидкість на двадцять п'ять відсотків. Ні, мені швидкість насправді більше подобається. Так, тут можна купити рандомне зілля, до речі. Давай подивимося, як ви, можливо, шарите, бо я, блін, давно не грав. І ще й обнова була тридцять п'ять тисяч, рандомне зілля. тридцять сім, да? Угу. Та ні, впадло якось. Можна більшу швидкість за сто п'ятдесят діамантів купити, але поки що нема в мене стільки діамантів насправді. І ще в мене тут є якісь бонуси. Бемс, бемс. О! Діаманти є! Хо-хо! Діаманти дали, можна й купити більшу швидкість собі. Бемц. Та й буду хоча б трішечки швидше бігати. На дванадцять відсотків, дванадцять відсотків це теж нормальна цифра. З урахуванням того, що в мене тут і зільки працюють, і ще щось, і ще щось. У мене вже сто сорок чотири тисячі, ми майже можемо відкрити наступну зараз локацію. Чи яблуко мені якесь дали? Нехило, коротше, можна відкривати наступну далі локацію. Я вже тут скільки локацій просто пооткривав, капець. Хоча я розумію, що це ще все єрунда. І я ще все рівно ранг один, поняв? Я ще все рівно нубас останній, поняв? <laughs> Обалдеть, ну тут уже щось жирне. Ось діаманти можна лутати, да? Да, прям діаманти капають. Оце мені вже подобається. Нам уже можна пробувати петів відкривати, тільки вони, скоріш за все, там дуже дорогі, тому треба підзаробити трошки грошенят. Бо петів треба по-любому прокачувати, по-другому тупо ніяк. Трейд мені хочуть дати, а ну давай. Щось запропонуєш, старина? Щось потужне. Скільки? Скільки? Я готовий, брат. <laughs> Ти прикинь! Що мені надавали? Старина, ти легенда! Диви! Обалдеть! Та йоханий бабай, ти бачив, що він мені дав? Це якийсь ще жирніч був. Наступна арена, та давай, я вже пети можу не скоро купувати, я можу просто шурувати вперед і все. Я не парюсь з цього приводу. Вообще не парюсь. Головне тепер діаманти на назбирати десь. Так, top damage. Давай купимо. Не знаю, що це значить. Ага, плюс. А, top damage. Ага, з кліка я на десять відсотків більше демеджа буду давати. Окей. Один золотий злиток. А скільки в мене золотих злитків? А, у мене якраз він один. Типу, він, типа, іноді випадає звідси, да? Давай зараз перевіримо, можливо, мені дійсно випасть якийсь. Ну мені більше не випадає. Поняв, можливо, він якийсь рідкісний мега, можливо, що, але один тільки в мене був. Ой, ще один випав.
Супер, погнали далі. Далі два треба. Два, два цих і півмільйона, окей. Ну я сподіваюся, що я знайду, бо в мене вже є мільйон. Мільйон пропав. А, я поняв. Короче, мільйон коїнів — це один золотий злиток, поняв? Я поняв, як це працює. Я до мене дошло, до мене дошло. Обалдеть, ну чувак мені жесть як прокачав <laughs> моє виживання. Давай, давай, давай ще раз приймемо, я не знаю. Це знову ти, чи це вже інший чувак? А, ну в тебе нічого нема. Давай я тобі таких дам чуваків. Отакого дам. Написав хай. Здорово. Тримай такого персонажа. Буде в тебе крутяк. Все, погнали далі всіх убивати. Мені треба коїни підбирати. Як я розумію, це в нього прокачані пети, їх можна ось прокачувати. Правильно? Тут книжка. Ага, рандомний enchant. Поняв. Типа, ця книжка з зачарування, як ото в мене була. Ладно, давай купуємо. Yes. Погнали далі. Ми можемо не паритись, в принципі, взагалі. Так, плюс більше даймондів. Оце я би купив. Оце діамантові штуки чи ні? Чи це просто. Чи це не діаманти, ні чорта? Я не знаю. Але діаманти мені по-любому треба. Мені по-любому треба прокачка на більше даймондів. Ох ти, йох ти, йох ти, йох ти. Окей. Але мені бігти туди довго треба буде, насправді. Не сильно хочеться, але прийде. А, так мені не треба бігти, в мене тут все чітко. Так, в цілому я можу далі купити собі уже прокачку, але я дуже хочу зараз за чотириста кристалів купити собі більше кристалів. Дивись, скільки в нього петів! Обалдеть! Ні, це ще жирно. Так, майже чотириста. Новий item мені дали якийсь. У мене тут уже сімсот дев'яносто... <laughs> сімсот одинадцять написано. Так, що тут у мене? п'ять із п'яти, да? Він мені міфіків дав. Це моя команда. Чекай, він мені їх тринадцять штук дав чи що? А цих мені шістсот штук дав чи? Не поняв. Так, що в мене є за книжки? Сила петів на п'ятнадцять відсотків, чотири відсотки шанс ікс п'ять damage. Ні, мені поки що швидкості з голови буде вистачати. Давай з'їмо оцю штуку, оцю, оцю. Не парю, зілька є на lucky, зілька на швидкість, зілька на damage у мене майже закінчилась. Давай знову її вип'ємо. Та й можна, в принципі, шурувати далі. Тільки. Ох ти йо, диви. Жирний якийсь кейс. А ну. О, хорошо, купа зільок. Так, оцю штуку ми по-любому відкриваємо. І по-любому відкриваємо далі. У мене гроші ще з головою просто. Так, автофарм сто сімдесят п'ять робоксів. Він мені хоче запропонувати, непогано. Так, діаманти по-любому треба відкривати, бо я вибрав більше діамантів. Мені отут діаманти фармити треба, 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 бажано дуже сильно. Бо тому що діаманти дуже важлива річ в наш час. Мені треба купувати там нових петів. Я не знаю, я все рівно колись дойду до того етапу, де я буду довго вже ламати оці всі штуки, і мені буде дуже складно. І мені треба буде своїх петів прокачувати. Ну, скоріш за все, це саме так якось і працює. Але поки що я би, знаєш, що хотів зробити? Я би поки що хотів повернутись. Е- телепорт. Воно, правда, додому мене телепортне. А я би хотів. Е- V I P only, ні чорта собі. Дивись, як я можу ще цих пооткривати. Я би хотів оцю штуку зайти і забрати. Так, кстати, так, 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 ось. О. Використовуй більше петів. Диви, скільки їх можна! Обалдеть. Так, за п'ятсот. Відкриваємо. Ну, у мене тих петів настільки багато, поняв, що я можу їх використовувати, а ще не паритись.
Вообще не паритись. Давай зілька купимо. Ну вони ще ще дешеві. Три штуки. Давай ще купимо. Ну вони ще ще дешеві. Sold out. Ага, вони все, їх більше нема. Вони, їх не можна багато закупити. Я поняв. А які ми купили? Так, більше damage на тридцять відсотків. Ем, більше коїнів на сорок відсотків. Більше коїнів на двадцять відсотків. Давай візьмемо, активуємо. Коротше, я поняв. Немало всього мені дало. Так, треба головне кристали підбирати, бо діамантів треба прям багато. Як я розумію, чим будемо далі заходити, тим більше нам там і діамантів буде давати, так що все буде чітко. Можемо відкривати далі наступну локацію і не паритися ще. Опа! Жорсткий кейс. Забираємо його. Що там по кристалам? Нормально дало. Нормально книжок накидало. Так, далі за п'ятсот Pet Speed. Ну. Давай купимо. Що ж нам паритись тут? <laughs> Pet Speed так Pet Speed, я й не парюсь. Так, купуємо наступну локацію. Грошей у мене хоч відбавляй. Було, правда, вже не так і багато. Так, базована coin штука. Ага, як я буду це ламати, воно буде добавлятися, і потім я зможу зламати цю копілку і з неї заробити прям жесть як багато. Давай попробуємо, це цікава двіжуха. Нехай поки що пети ламають цю всю двіжуху, а я сюди зайду. Upgrade Potion. Отака штука, да? Ось, о, двадцять п'ять кристалів, воно буде апгрейджене. Хм, ну таке. Я б не сказав, що супер жорстко, але має місце бути. І ще в мене є бонус якийсь. А ну. Опа! Опа! Оце я хотів! Оце я хотів, щоб у мене було. Давай, пошурували, тут вообще жесть хп. Банана дали. Ламаємо все просто. Забираємо все просто, все забираємо. Ладно, погнали далі, тому що насправді, кстати, другий ранг дали. Пошурували. Ось тут уже хтось є. Ну я вообще тут жорсткий тип. Так, тут можна фрукти купувати. Яка ціна? Ага, а фрукти дорогі. Ну ладно, давай три штуки візьмемо. Нормально, пойдет. За вісімсот що тут у нас? Магніт кращий. Давай візьмемо. А що тут у нас? А, це проход, поняв? Щоб довго не обходити. Я поняв. Непогано. Давай тут щас, коротше, жорстко пофармимо. Я навіть не знаю, ми в цілому можемо фармити же ж і тут, щоб банку наповнювати, поняв? Бо мені вже хватає, щоб наступну локацію відкрити. Так, нам бонус якийсь дали, хорошо, подарунок. Плюс потім мені надо. У мене фрукти закінчили свою діяльність, як я поняв. Так, коїни. Коїнів на сорок відсотків більше. Швидкості мені, в принципі, і не надо, так що можна взяти коїни. І можна з'їсти оцю всю двіжуху. Legendary якась штука є. Подарок. О, хорошо. Жесть, диви, що відбувається! Як трейди виключити? Обалдеть, що тут відбувається? Банку зламали! Я вже банку зламав просто. Ладно, погнали звідси, має дві тисячі коїнів. Купуємо. Yes. Шуруємо далі. Що тут чотириста п'ятдесят надо, я поняв. Розберемося. Зараз, коротше, я можу пройти туди, де... Почекай, це, напевно, не тут було. Я можу тут ось пройти тако. Да. Ми тут проходимо. І де тут можна купувати Pets Equip? Ні. Чи почекай, да, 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 це воно. Ось все, за сімсот п'ятдесят, за тисячу. Сюди, в мене вже петів теж купа, насправді. Я вже теж жирний такий тип прокачаний. Так, треба чотириста п'ятдесят голди. Окей, золотих злитків. Ну, зараз спробуємо набрати, а там буде видно. Бемс, бемс, бемс. Бемс. Купу всього просто відкриваю, купу розбиваю. Петів багацько. Ти прикинь, можу вже далі відкрити. Погнали. Шуруємо, далі відкриваємо. Так, що тут у нас таке? Drops. Типа, Що це значить? Давай відкриємо, купимо. Item drop chance плюс п'ять відсотків. Ага, більше айтемів буде падати. Окей. Без проблем. Абсолютно без ніяких проблем. Upgrade enchants. О, тут книжки можна апгрейдити. Ну я нічого не можу заапгрейдити. Окей. Ну, так то і так. Далі проход у мене закритий. О, тут уже складніше все ламається, диви. Ну тут уже й ХП насправді дуже багацько у них. Але і так нормально валю. У мене тут цих бонусів просто тонна, прикинь. Ще якісь зільки. Купа всього. Оце я пошурував. Оце мені чувак дав петів, скажи. Вообще легендарний чел. Ха-ха. Так, можу відкривати, купуємо, все, шуруємо далі. Бабла маю повно. Так, free points. Free potion. Супер. Нові зільки, нова книжка. Далі все відкриваю, просто все ламаю абсолютно. Далі купуємо, погнали. Нема сенсу затримуватись довго. Шуруємо сюди. Так, що тут у нас? Pet damage. Ага, більший damage у петів. Непогано, можна купувати. Скільки він коштує? сімсот кристалів. Ну, у мене поки стільки нема, вибачте. Надо зараз розбити подарунок з кристалами, та й появиться трохи. Ось ще один. шістсот п'ятдесят. Ну, надо сімсот, братуха. Все, є сімсот, погнали, купуємо. Боже, як я спідраню цю штуку. дев'ятнадцята арена, Jungle Obby, Complete the Reward. Ну, це обі якесь проходити. Якщо чесно, не сильно обі хочеться проходити. Я би чисто отако просто проспідранив максимально далеко, куди тільки можна. Так, що тут у нас є? Merchant, random item for sale. Ага, можна щось продавати? Ще? Почекай. А, ні, це купувати. Рандомні речі, які ти можеш купити, я поняв. Ну ні, купувати я, якщо чесно, не хочу рандомні речі. Плюс кристали сюди. вісімсот є на базі. Скільки мені тут на десять тисяч золотих злитків. Немало. Насправді взагалі немало. Так, а ну бомбу кину. Бем! Ти що? Ха-ха-ха. Погнали далі. Yes. Шуруємо. Далі за дев'ятсот щось можна купити. Що це таке? Апгрейд тут ж повинно бути. Diamonds плюс. О! Так, далі у нас тридцять тисяч доларів. А це що? Pets Collect Reward. Опа. Lucky Level два. Ага, це я можу вибрати петів, закинути їх сюди. І мені щось за них дасться. Окей, я поняв. Ну, таке. Може, я не дорозібрався, звісно, але всяке буває. Диви, як шурую, вообще хорошо. Все ламаю, кристалів, правда, нема ні чорта. О, появились. Кристальчики надо, прям діаманти, без них нікуди. Погнали, поплили. Yes. Оце я пам'ятаю, я під водою, типа, вже бував. Кілька разів. Free Enchants. А ну, опа, плюс книжечки. Давай подивимося, що ми можемо одягнути з книжок. Що мені дало? Epic. Increase your magic distance by... Ага, магніт краще працює, але тут у мене більше заробляється коїнів. Магніт це хорошо, але коїни теж круто. Тому, звісно, вибачте, але коїни я викидати не хочу. Магніт є магніт, а коїни є коїни. Так, можемо далі проходити, купуємо, let's go. Нема чого затримуватись так довго. Пошурували сто п'ятдесят тисяч. Тисяча кристалів, що це таке? Luck. Плюс вдача, непогано. Ну, вдача мені не сильно, якщо чесно, зараз потрібна, тому, можливо, я б її зараз і не купував. Бо я не сильно тут і збираюсь зараз прокачуватись, якщо чесно.
<laughs> Не сильно збираюсь яйця різні відкривати, але от е- проходити далі я був би дуже-дуже не проти. Тому погнали. Так, Swim with fish. Ага, плавай з рибами, а далі тут триста п'ятдесят тисяч нова арена. Ну, я би, якщо чесно, не проти був би і по аренам побігати, поскакати, так як я поки можу мати можливість жорстко фармити. Кстати, щось дало жорстко. Неймтех. Не знаю, що він дає, але це жесть. Я тут вообще жесть виносю. Тут не тільки я виносю, тут ще чувак прилетів, який теж жорстко дамажить. Диви, в нього петів капець. Я би краще діаманти вже з... з... Я би краще діаманти вже зібрав для того, щоб в мене петів було набагато більше. І було б максимально чітко. Так, а ми можемо пошурувати на нову арену. Let's go. Yes, все, ми будемо не під водою, і слава Богу. Тут є якась free item. А ну, опа, сюди на базу. Давай діамантову штуку мені надо. Тут жесть відбувається. Тут відбувається повна жесть. Магніт дві тисячі. Та я розумію, але мені вже треба і петів прокачувати. Надо десь брати ще діаманти, поки що нема де взяти. Але в мене є подарунок. Бемц. Щось дало. Діамантів трохи дало, хорошо. А діамантів нормально дало. І бонус дало ще зільки якоїсь. Кстати, зільки в мене вже не працюють. Надо активувати їх всі. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять. Нормально. Сюди. Отепер можна шурувати, дай Боже. сімсот п'ятдесят тисяч голди надо. А в мене зараз на даний момент у нас є тисяча тільки. Так, відкриваємо нову арену. Let's go. Let's go. Оце щас буде жирно. Так, оці коробочки треба відкривати, тому що це дуже-дуже-дуже халява по діамантам. За ними прям треба вести полювання, тому що діаманти зайвими ніколи не будуть. Голду тут нафармить скрізь можна, а от діаманти ні. Так, Rebirth One. Це що таке? Трон Ребітха. Ага. Дивись, після Ребітха... Після Ребітха у мене лишається... У мене пети стають сильнішими на сімдесят п'ять відсотків. Можу телепортуватися сюди. Або на інші портали. Ага, коїни і арени пропадуть. Все остальне лишиться. Угу. Непогано, але знаєш, що хочу зробити? Давай тепнемося додому. Я хочу відкрити зараз останні яйця. Дивись, скільки в мене їх. Ага, я одне відкриваю, всі, і вся полоска відкривається, я поняв. І ось ось щас є тридцять третя остання, ні, не тридцять третя, тридцять четверта, правильно? Їх тут всього, коротше, більше ста, походу. Чи дев'яносто дев'ять якраз, так як і в назві, правильно? А ні, ні чорта, їх тут, їх тут сто, сто п'ять! Обалдеть! Ладно, давай поки тридцять четвертий відкриємо, просто купимо одного, подивимося, що він може. Коштує десять тисяч такої голди. Так, Flower Greco, самий нупс. Самий нупс. тисяча чотириста! Що? Та пішов ти геть. Та не сміши мене. Та не сміши мене. Та не сміши, ти що? Давай не цього. Давай, до, до побачення. Купуємо ще одного пета. Слот. Так, мені треба пройти тут ось в дирочку. Бемц. Далі ми шуруємо сюди. Тут ось проходікс у нас є. Let's go. О! Я сюди прийшов. І можна тепер робити rebirth, правильно? Да, ти що? Я порівнявся з самим золотим петом. Ні, кстати, rebirth дуже класно робиться.
Так, у мене появився телепорт, ключ, якийсь подарунок, ще щось. Ну і все, коротше. Ні, багато всього мені дало. У мене є оця штука, скейтборд. І мені це дуже сильно. У мене десять тисяч кристалів! Ладно, все. Купуємо, погнали. А чого я так мало дамажу? Чого я по одинадцять дамажу? У мене жорстка команда петів. Чого я дамажу по одинадцять просто хп? Що за капець? Тут по п'ятдесят шість дамажу. Давай дальше, давай дальше. Я не можу поняти, що за двіжуха. Чого я. Так, ось це мені надо. Раз. Ага, третій ранг потім уже надо, окей. Тут не можна просто так взяти, задонатити купу діамантів і шурувати жорстко. Погнали дальше. Петів є у мене багато. Ну, ми жорстко насправді прокачались. І що в мене по цьому? По квестам? Зламай купу штук, е, випий tier один поушена і зароби сто діамантів. Easy, вообще easy максимально. Так, де мої зільки? Раз, два, три. Випив. Все, халява. І що мені лишилось? На фармі сто діамантів і зламай двісті п'ятдесят штук. Та easy вообще, абсолютно. Погнали далі. Діаманти нафармились. сто п'ятдесят всяких приколів щас нафармиться. Все. Бемц. А, но, новий квест. Break двадцять safes. Це відкрити двадцять зон? Почекай. Скоріш за все, да. Давай попробуємо. Бемц. Да, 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 да. Це іменно так. двадцять, двадцять зон надо відкрити. Ну, щас на easy вообще. Вообще на easy, диви. Щас, щас, щас. Чисто, чисто в по фасту. По фасту. двадцять зон, халява. Easy. Бемц. Let's go. Шуруємо дальше. Let's go дальше. сім штук я вже відкрив. дев'ять. А що за приколи? Чого? А, ні. Походу, це не в зонах діло. <laughs> Походу, це треба просто ламати щось. <laughs> Ой-ой-ой, Са, який ти дурак, який ти дурак. Жесть. Але диви, нормально шурую, да? Відкрий сто подарків надо. Ну, то easy, easy. Вообще, все відкриваємо максимально. Дуже жирно все дамажимо. Пети стали сильніші, і слава Богу. Значить, далі зможемо дойти. Відкриваємо далі наступну арену. Не паримося абсолютно. Бабла приходить купа. Погнали далі. Жесть, скільки всього виноситься. Але щось я тут подарунків не бачу, тому ладно, погнали далі. Так, що в нас тут? Тут нічого цікавого нема. Upgrade Potion теж мене не цікавить. Мені треба просто відкривати арену далі. Бо я тут чомусь не бачу подарунків з діамантами, які мені треба зламати ще п'ять штучок. Погнали далі. Let's go. Подарунки з діамантами не бачу. Де ви є? Все, квест виконаний. Let's go. Бемц. Тепер ми хто? Тепер ми ранхап. Ми тепер роки якісь. Бейм. Непогано. І тепер, скоріше за все, я можу собі навіть купити зараз більшу, більше петів в команду. Правильно? Скоріше за все, да. Погнали ближче додому. Там якраз це можна зробити. Ось до. Бемц. Раз, два, три, чотири. Всі діаманти потратив. Скільки в мене в команді людей? чотирнадцять! І що вони робити зараз будуть? Ні, тут вони насправді не жорстко дамажать, вони в кожній арені сильніше і сильніше дамажать. Поняв? Типу, це вообще прикол. Коротше, народ, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте свою вподобайку, а Саня пострибав прокачуватись далі. Всім пока!